Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні одинадцяте квітня, і це тисяча сто сорок третя доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA кожного ранку ми проводимо огляд мапи бойових дій, що відбувалося останньої доби і які загрози є на сьогодні по лінії боєзіткнення, а також не тільки по ній. Отже, починаємо з Покровського напрямку і Кураховського виступу. Справа у тому, що російські окупаційні війська, користуючись тотальною перевагою в людському ресурсі, все ж таки мали можливість розширити декілька а, зон контролю. По-перше, а, те, про що я неодноразово говорив до цього протягом останніх тижнів, а це про прорив російських окупаційних а, військ на Розлив. Назвати якимось проривом, ну це важко так сказати, тому що це було що? А, росіяни просто закидали Розлив а, великою кількістю людського ресурсу, а, невеликими штурмовими підрозділами по три-чотири тіла. А, поступово вони накопичувались на околицях, зайшли в самі руїни а, Розливу, бо там повністю зруйнований це село, і накопичувалися протягом вже в самому селі, протягом днів, тижнів і так далі. Отже, вони проклали собі таку стежку, Сили оборони України їх там накривали кожного дня еф пі ві-дронами, накривали артою, але тим не менш, м'ясо є м'ясо, вони як таргани накопичувались і спромоглись все ж таки здійснити ще і спробу виходу на трасу ен п'ятнадцять, те, про що я і неодноразово говорив. Але зробили вони якось це так, е, ну, карявенько, назвемо це таким чином. А коли я розповідав про Розлив, то розповідав про загрозу по двом напрямкам. В першу чергу на південь, а це перекриття саме кишені, яка утворилась е, на південь від Розливу, а також про вирогідність користуватися дорогою, бо ви ж бачите, від Розливу йде пряма дорога на трасу ен п'ятнадцять. І саме е, тут вони могли використати цей е, конкретно на північний напрямок е, удар для того, щоб перерізати ен п'ятнадцять. Це становило б загрозу в подальшому для гарнізону Сил оборони України, який знаходиться в Константинополі та продовжує утримувати це село під своїм контролем, дивлячись на постійні штурми з боку російських окупаційних військ через Улакли і а, з південно-східного напрямку. А отже, якщо буде перерізано ен п'ятнадцять, відхід з Костянтинополя буде ускладнено. Ну, Знову ж таки, якоїсь такої переваги масштабної фізичної вони не мають на сьогодні, щоб утворити таке фундаментальне перерізання логістики, але факт залишається фактом. Вогневий контроль на Н п'ятнадцять є, залишається тільки фізичний. І росіяни чомусь, замість того, щоб а, просуватися саме на північ, вони вирішили піти на північно-західний напрямок, тобто спробувати перерізати саме логістику в цій локації. Чим це було обумовлено? Ну, важко сказати, але вони вирішили зрізати в першу чергу по тій причині, що там є лісополоса. Тобто вони під прикриттям лісополоси вирішили вийти з розливу на саме дорогу Н п'ятнадцять. От і відповідь, чому так косорило в них це вийшло. Зараз відбувається процес накопичування росіян вже в межах цієї лісосмуги. Вони намагаються там утворити, ну, скажімо так, вже зайняти позиції і прориватися безпосередньо в напрямку на Н п'ятнадцять з безпосереднім перерізанням. Тому не так строго на північ, а рухатись вони будуть саме от в північно-західному напрямку вздовж а, лісосмуги. А, все це дійсно може в перспективі ускладнити ситуацію наших підрозділів в Костянтинополі. Тому або а, Сили оборони України будуть найближчим часом перерізати або а, зачищати розлив, або дійсно а, через якийсь час а, буде питання про вихід а, наших підрозділів саме з Константинополя. Отже, ось така ситуація утворилась саме через а, ось цей апендікс в районі розливу. Відповідно, російські окупаційні війська активізувалися ще в районі Роздольного. І тут є вже питання щодо Богатиря. Тобто вони будуть намагатися через Роздольне вийти на Багатир. Ми багато з вами говорили про а, саме цей напрямок Роздольне-Багатир в контексті а, самого Великомихайлівського а, напрямку. А, бо а, по Мокрим Ялам російські окупаційні війська намагалися вийти на саме а, район а, Комара. При цьому вони не застосовували шістдесяту окрему мотострілецьку бригаду і підрозділи е, ще й е, танкової бригади. Е, при цьому о, зробили висновок, що ці підрозділи вони не боєздатні, бо довгий час вони не намагалися через Роздольне бити по Одрадному, не намагалися по Богатирю. Зараз вони заворушилися. Але це не означає, що вони якось там відновили боєздатність підрозділів. Це саме наказ е, від російського командування по активізації. Зараз майже по всій лінії боєзіткнення буде відбуватися відповідна активізація.
Але рухаємось далі. В районі Надеждинки російські окупаційні війська продовжують реалізовувати можливості рельєфно-ландшафтних особливостей саме цього району і, відповідно, рухатися в напрямку Котлярівки, намагатися просуватися вздовж, знову ж таки, лісополо, лісосмуг, а з Надеждинки на Котлярівку, з Запоріжжя, Срібне Запоріжжя в напрямку на Троїцька. Преображенка, як ви бачите, тут також опиняється в дуже цікавому такому положенні, але поки що російські окупаційні війська не мають можливості закрити а, Преображенку. І більш того, ми можемо спостерігати за тим, як ця позиція, вона вже тримається не перший день, не перший е, тиждень, і вже це більш ніж як місяць. Тобто є відповідна межа, рубіж, який тримають Сили оборони України, і дев'яносто танкова дивізія, славетна, скажімо так, в лапках, ніяк не може пробити нашу оборону. Потрохи вигризаючи в полях по п'ятдесят, по сто метрів а, зон контролю, але знову ж таки, це ще не факт, що вони зможуть їх утримати, але саме в цій локації поки що мінімум системних контратак, аніж а, по Покровському напрямку. Як я казав, Покровський напрямок максимально зараз стабілізований, Сили оборони України там проводять системні контратаки, які е, дають нам можливість значно покращити м, ситуацію. А щодо торецького напрямку, щодо о, саме зони між Воздвиженкою до Торецька, то, вочевидь, російські окупаційні війська активізували свою восьму загальну військову армію, активізували придані підрозділи та формування, які придані до восьмої загальної військової армії. Зараз вони намагаються не стільки вже, а, ось, е, скажімо так, по прямій йти на Константинівку через Торецьк, оскільки, ну, дійсно, Міністерство оборони Російської Федерації заявило про те, що воно а, контролює а, Торецьк ще, ну, десь два місяці тому. І результат, який результат цього? А результат від цього такий, що нема ніякого контролю. Через Торецьк вони планували саме розпочати основний удар по Константинівці, і при цьому е, поступово, крок за кроком, закривати як е, лівий, так і правий фланги по просуванню. Але цього е, не сталося. Торецьк продовжує тримати оборону. В Торецьку у російських окупантів, м'яко кажучи, не все ок.
Там постійні гойдалки відбуваються, стабільних позицій нема, на щось вони спертися, на якусь постійну присутність також не можуть. Отже, все це для них є серйозним таким випробуванням на міцність і на те, що їх ресурс постійно, він як в м'ясорубку відправляється з мінімальним коефіцієнтом корисної дії, вони змушені зараз шукати, ну, якісь альтернативні шляхи. Саме тому по цим альтернативним шляхам, назвемо це так, росіяни зараз активізувалися в районі Дружби. Вони розширили трохи зону контролю і намагаються просуватися далі на північ. Під прицілом в них не тільки, наприклад, права, правий берег каналу, правобережна частина каналу, яка контролюється силами оборони України, а ще й Диліївка, з, відповідно з напрямком ще й на Дачне. Тобто вони будуть рухатись таким чином, як мені здається, найближчим часом в обхід самого Торецька. Також пам'ята... нагадую, що відбувається зараз активізація між Воздвіженкою по Торецьк, активізація російських окупаційних військ. Отже, вони обирають ще й рух тими підрозділами, які є в наявності, по логістичній артерії будуть рухатись, я так розумію, через Романівку і Яблунівку, відповідно формуючи фланги. Чи вистачить їм ресурсу? Це ще те питання, оскільки виснаженість за більш ніж як рік наступальної їх великої наступальної кампанії, виснаження дається в знаки. І відповідно на, до цього виникає питання, а що до е, їх наступальних можливостей по іншим напрямкам? Ну, наприклад, нещодавно я з вами говорив про те, що загрози для Сумської і Харківської області з Курської і Білгородської можуть бути тільки тактичного рівня. Тобто якогось великого прориву на Суми або на Харків зараз не треба очікувати від російських окупантів. Вони будуть діяти в тактичній прикордонній зоні, на тактичному рівні, диверсійними розвідувальними групами, невеликими групами. І їх мета – це не окупація всієї області. Це в першу чергу демонстрація ось таких якихось можливостей ще продовжувати бойові дії. Мовляв, ми це можемо, ми підемо на Суми, ми підемо на Харків, домовляйтеся з нами на наших умовах якомога скоріше. Тобто основна мета усіх цих а, їх реверансів, які зараз ми можемо з вами спостерігати, Вони якраз і у цьому впевнити як наших партнерів, і не дуже надійних партнерів типу США, так і безпосередньо українців в тому, що нібито вони можуть до нескінченності наступати. Ні. Але знову ж таки, ми розуміємо, що ні. Але спроби їх будуть. І це активізація, це використання великого людського ресурсу, це захоплення території. Так, вони будуть за це велику ціну платити, бо вже зараз за один квадратний кілометр площі захопленої вони витрачають триста шістдесят шість в середньому а, своїх окупантів. А, тобто три з половиною роти. Надовго їх вистачить? Ні, не надовго. Але вони будуть це робити. І навіть я не виключаю, що мобілізацію об'являть. Але тут питання щодо Сумської і Харківської області, я вже про це говорив, можете подивитися мої мин, е, минулі е, відео, е, які я нещодавно публікував. Щодо Білорусі, зараз також підіймається це питання. А справа у тому, що на території Білорусі на сьогодні не спостерігається формування а, ударного угруповання, яке б становило загрозу Україні. Але це не факт, що воно почнеться завтра. На сьогодні на території Білорусі у російських військ зосереджено приблизно дві тисячі особового складу. Вони розміщені окремо, там, наприклад, на радіотехнічному вузлі в Барановичах, сорок третій вузол зв'язку Вилейка, це аеродром Барановичі, Зябравка, Мозир, це триста тринадцята військова прокуратура гарнізону і чотириста вісімдесят четвертий військовий слідчий відділ. Це тисяча чотириста п'ята база артилерійських боєприпасів, і на території Білорусі знаходиться десь приблизно до ста особового складу колишнього або напівдіючого П В К «Вагнер». Отже, не більше двох тисяч. Як ви бачите, це переважно представники П П О, обслуговувальний персонал, це не наступальні штурмові підрозділи. В свою чергу, по кордону з Україною війська Білорусі зосередили десь приблизно в межах трьох тисяч особового складу. Три тисячі особового складу, які пропорційно розподілені вздовж кордону з Україною. Це окремі підрозділи, які, ну, скажімо так, навряд чи становлять якусь серйозну загрозу для Києва. Це, наприклад, триста вісімдесят третій Д Ш Б зі складу тридцять восьмого Д Ш Б Р в районі Ужова та Пінська Брестської області. Це п'ятий підрозділи п'ятої окремої бригади спецпризначення Іваново Брестської області і в районі Гомельської області. Це триста сімнадцятий повітряно-десантний батальйон зі складу сто третьої окремої бригади саме повітряних військ в Лельчицях, Брагіно, Зябровка і в Гомельській області. А також це підрозділи триста тридцять шостої е, артилерійської бригади в районі Зябрівки. Є також підрозділи п'ятдесят першої артилерійської бригади в районі Гомелю. Тобто підрозділи, які, м'яко кажучи, не можна зараз використати для наступу на Київ. Але це не означає, що Росія якраз під навчання дві тисячі двадцять п'ятого року не використає той самий сценарій, який був використаний в дві тисячі двадцять другому році, коли саме під навчання вони почали і війну повномасштабну проти України. Але тоді, нагадаю, з території Білорусі наступало а, в бік а, України сорок тисяч особового складу російських військ. сорок тисяч. І вони не досягли своєї мети. Тоді це були елітні підрозділи, повністю штатно укомплектовані технікою. А на сьогодні російські війська, вони не елітні, вони не мають штатної комплектації техніки, тому їм особового складу потрібно набагато більше. За моїми оцінками, повинно бути ударне угруповання кількісно сто-сто п'ятдесят тисяч, сконцентровано на території Білорусі, щоб встановити загрозу для України в питаннях виходу на Київ і щоб вони дійшли до Києва, наприклад, умовно, якщо їм дуже пощастить, з умов того, що як за часів генерала Наєва, які були зроблені лінії оборони по кордону з Білорусі, наскільки там замінована територія і наскільки ускладнено взагалі вторгнення навіть на рівні смуги забезпечення. Але тим не менш, сто-сто п'ятдесят тисяч їм потрібно. Це неможливо зробити непомітно. Якщо на території Білорусі буде зібрано десять-п'ятнадцять тисяч особового складу російських військ для навчань, ну, в принципі, ми будемо за цим спостерігати, але це не привід для а, паніки. Тому, коли ви почуєте, на території Білорусі зібрались десять тисяч російських військ, вау, буде наступ на Київ два нуль, ні, цього не буде. Але коли буде зібрано двадцять п'ять-тридцять тисяч, оце вже питання, що вони задумали. І треба на це реагувати. Якщо буде сорок-п'ятдесят тисяч, то вже немає сумнівів. Вони готуються до вторгнення в напрямку на Київ два нуль. І ось саме це є такими тригерами та показниками. Наш Генеральний штаб Збройних сил України оцінює всі сценарії. І генерал Олександр Сирський, він також попереджав про ці загрози. Це не означає, що це відбудеться завтра. Це означає те, що ситуація на контролі у Генерального штабу, він спостерігає за ситуацією. А населенню, ну, не треба зайвий а, раз а, панікувати, коли не треба. Коли скажуть панікувати, тоді будете. Але взагалі в наші часи краще навіть в найгірших ситуаціях без паніки. Друзі, дякую всім, хто подивився це відео, а також нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник.
прокоментувавши, а також розповсюджуючи серед своїх друзів та знайомих. Розшарюйте е, ці відео, і це допомагає їм зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Це дуже важливо, щоб цю інформацію, ці думки, якщо ви погоджуєтесь, звісно ж, з моїми думками, і вам подобається те, як я подаю інформацію, відповідно, щоб її бачило, чуло та читало якомога більше людей. Ну, я маю надію, що саме люди е, читають, бачать та слухають, бо всі інші, їм не треба, в принципі, навіть про щось замислюватись. Для них головне це те, що кінець Російської Федерації, так чи інакше, ну ви зрозуміли. Ще раз дякую усім, хто допомагає розповсюджувати це відео, і дякую усім, хто його вже подивився. Слава Україні! Слава нації!